Тут втручаються, ставлять програму, щоб не відбулося шлюбу. Морок стоїть. Ще можуть ставити програму, щоб на зради, на важке життя. Всі... Тут обмін, переклад зроблений, ну, прямі дії, прямо нападають на, на дітей. І це може бути родич робити, підливає. Раніше було зроблено, зараз вже виконується. Може в довіру підлещуватися якимсь чином дуже близько до дітей. Заперечую. Убираю. Угу. Діти мають гарно вийти заміж, одружитися і мають працювати. Дуже гарні тут вийшли карти, прибуток, гроші. Дійсно є, магію роблять. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, зніміть всі мороки, аморочки, негативні програми. Поверніть назад. Тому, хто ставить, хто робить. Всі переклади, скиди, обміни, подміни. Всі негативні програми, що роблять дітям, повертаю назад. Тому, хто це робить, не на переклади, не по колу, не по роду, не по крові не переходить. Тому, хто робить, лишається. Більше лиха зробити не зможе. Все назад повертає. Більше не зможуть лиха зробити. Буде так і так. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив на дітях, онуках, тих, хто дивиться відео, близьких людях зараз. Дійсно є. Це з минулого. Тут програму якусь поставили, може, розсорку робили раніше. І, можливо, це стосується більше сина. От. Ще програма на агресію, програма на алкоголь або якусь